У зв'язку з повномасштабним вторгненням та збройною агресією Росії проти України в суспільстві гостро постало питання зниклих безвісти. Сьогодні ми знаходимося на презентації фільму «Повернення. Герої на щиті». Це фільм – унікальна робота, яка демонструє нам всі тонкощі процесу репатріації тіл загиблих українських військових. Фільм створено за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України, та він демонструє нам роботу слідчих, експертів і всіх тих, хто допомагає родинам знати правду про їхніх рідних. У фільмі профільні спеціалісти пояснили, чому в Україні ідентифікація невпізнаних тіл триває від декількох тижнів до місяців. Кожен із учасників фільму поділився своєю мотивацією та емоціями під час роботи з загиблими захисниками України.
Головна мета фільму «Повернення героя на щиті» – це показати суспільству, показати рідним, які очікують своїх безвісти зниклих, поетапно процес від репатріації тіл до ідентифікації. Тобто скільки кроків потрібно зробити для того, щоб вивести Д Н К-профіль, для того, щоб точно встановити ім'я полеглого і передати рідним для гідного вшанування. Ну, для нас буде результатом, якщо ми хоч комусь дамо відповіді на запитання, а чому так довго триває ідентифікація.
Цей фільм – це не просто розповідь про процес репатріації. Це нагадування про кожного, хто віддав життя за Україну, і про тих, хто бореться за повернення наших героїв додому.
Найважче це було, коли ми потрапили в бюро судово-медичної експертизи, це морг, на огляд цих тіл. На жаль, російська сторона повертає ці тіла в дуже поганому стані, тому це було найважче. Як автору фільму, як простій українці, це дуже важко, що ми живемо в такій реальності.
Суспільство має знати правду, і такі документальні проєкти допомагають нам усвідомити ціну, яку платять наші захисники за незалежність України.
Ну, потрібно сказати, що такий досвід в ідентифікації він був е, ще з початку АТО ООС з дві тисячі чотирнадцятого року. І зрозуміло, що з того часу е, в нас збільшилася кількість експертів і кількість повнопрофільних Д Н К-лабораторій. На той час у нас було шість лабораторій, на сьогодні вже вісімнадцять. Е, я думаю, це є якісним показником прогресу. То на сьогодні ми забезпечені всім сучасним, е, необхідним обладнанням, е, і використовується воно, е, з метою пришвидшення і зменшення цього процесу ідентифікації в цілому по країні.
Прем'єра фільму «Повернення. Герої на щиті» – це не просто подія. Це ще один крок для усвідомлення масштабів жертв, яку приносить Україна у боротьбі за свою незалежність. Репатріація військових – це болюча, але необхідна місія. І цей фільм допомагає нам усвідомити, хто і що стоїть за кожним поверненим героєм.
Це завжди біль і втрати. Ворог забирає життя наших людей, і ми чудово розуміємо цю жорстоку реальність. Тому і наша відповідальність В тому, щоб віддати належне загиблим. І військовослужбовцям, і нашим рятувальникам, поліцейським, медикам, волонтерам, звичайно, цивільним, усім, хто в цій війні боровся за нашу свободу і незалежність саме ціною власного життя.